Рятувальна операція у Черкасах завершена. Під руїнами готелю, зруйнованого ракетним ударом, людей не знайшли. Тож кількість поранених не змінилася, їх одинадцять. Росіяни напередодні атакували область чотирма ракетами. Усі ворожі цілі збили сили протиповітряної оборони. Однак бойова частина однієї з ракет вибухнула у середмісті. Як це було і в якому стані потерпілі, кореспондентка Т С Н Олена Шворак розкаже.
Пошукова операція на руїнах готелю тривала понад добу. Надзвичайники досліджували кожну кімнату та всі пустоти завалів, адже мали інформацію, що в будівлі могли лишитися люди.
Рятувальники з верхніх поверхів знімають аварійні конструкції, аби могли ми потрапити в підвальні приміщення і пересвідчитися, чи є там постраждалі, чи немає.
Роботи ускладнювалися тим, що дах будівлі монолітний, його треба було розрізати, щоб потім демонтувати плити. Майже сотня міненесівців працювали і вдень, і вночі при світлі прожекторів. Над ранок обстежили всю будівлю, людей не знайшли. Вибух у середмісті Черкас пролунав напередодні о п'ятій сорок. Вибухова хвиля прокотилася майже усім середмістям, а чути було далеко за межами обласного центру. Одразу зайнялась масштабна пожежа. Горів не лише готель, а й торговельні павільйони та машини поблизу. Рятувальники та копи кинулись витягати людей. В орендованих офісах нікого не було, а от в готелі ночувало зо два десятки людей. Хтось під час вибуху вибрався звідси сам. Тринадцятьох пожильців евакуювали рятувальники. Одного чоловіка витягли з-під завалів. Загалом одинадцятеро потерпілих. Тим часом місцева влада приймає у містян заяви про збитки. В навколишніх будинках повибивало шибки, зруйнувало дахи, згоріли павільйони на розташованому неподалік ринку, автомобілі. Навіть попередню суму збитків фахівці ще не обрахували. Олена Шворак, Софія Шворак, Черкащина, Т С Н, один плюс один, Марафон «Єдині новини».